Пандемія і вибори президента в Сполучених Штатах не повинні нас відволікати від справді серйозних, серйозних питань. А серйозні речі, важливі для нашого, для польського народу, це те, що ми вже четвертий рік відзначаємо події, пов'язані з українською революцією, з тим періодом, який змінив нашу історію, на який ми весь час орієнтуємося і міряємося, і рівняємось. І якраз 20-й рік, сторіччя 20-го року, це рік, який проходив під знаком польсько-українських стосунків. Непростих, не буду повторюватись, так, все це ми знаємо. За один рік проминуло все життя від укладання угоди до завершення угоди, від перемог до поразок. Але цей рік має залишитись назавжди в нашій пам'яті, він для нас надзвичайно важливий. Це в нашій спільній історії той період, на який ми весь час повинні орієнтуватись, до якого повинні звертатись. Хочу сказати, що Вінниця дуже готувалась до цієї події. Так, у нас були прекрасні плани на початку року. Планувалось на сторіччя цієї зустрічі, про яку говорили Петлюри, Пілсудського, у нас мала бути в нашому місті символічна зустріч двох керівників інститутів національної пам'яті, українського і польського, і домовленість вже була. Мали бути чудові заходи, конференції. На жаль, все це не відбулося, але я думаю, що цей рік не останній. Будемо жити, працювати. Ми друзі, ми колеги, у нас спільне історичне поле, у нас спільна наукові теми досліджень, і ми будемо їх розвивати, шукати, працювати. І ще не один захід буде проведений. Ще раз вітаю всіх поляків і тут, і в Польщі з святом, свято велике, чудове, дійсно братній, дружній народ. Всього найкращого і до нових проєктів.